Ось він спаявся, ось ви уявіть, яка була кінетична енергія, якої сили були завдані удари, із тої чи САУ, чи, чи це протитанкові міни, коли он все сплавилося, воно було на тілі при ньому.
Валентина Ільченко показує телефони та павербанк свого чоловіка Олександра, який загинув у травні минулого року, воюючи на передовій в околицях Сєвєродонецька. Каже, про обставини смерті чоловіка дізналася від його побратима.
Коли на ранок їм сказали зайняти позиції без підкріплення, вони не відступили, не, не пішли звідти, вони почали окопуватися. І в мене навіть є розмова записана з цим Олександром Хусаїновим. Він каже, що ми е, окопалися, я дивлюся на вашого Сашка, а він окопується ножом. А я дивлюся, достаю свій ніж. І, і почали, каже, так ми окопалися. Я кажу, Саша, а чого ножом? Що при вас навіть лопат не було? Він каже, які лопати? Про що ви говорите? І вони зайняли саму першу позицію, так якби найближче вже до цих орків. Ну, їх зафіксував дрон. Їх зафіксував дрон і почав також прицільно їх обстрілювати.
У нас було двадцять, скільки? двадцять один чоловік з автоматами, без артилерії, проти двох з половиною рот рашиків і трьох точок їхньої артилерії. Це я розказую для родичів Саші Ільченка, охотника з Западної України, з яким я дуже добре подружився. Саня держався і всім допомагав.
У військкомат він добровольцем пішов, і я приїхав до нього, я теж йшов записувати в добровольці. От. Я приїхав, він, я кажу, я їду у воєнкомат. Він каже, тату, заїдьте зі мною. Тут ще з ним був один колега, товариш. От. Ми всі трьох сіли в машину, поїхали в військкомат. Приїхали туди, мене відправили, а сказали їм, давайте ви військові білети.
Син Олександра Дмитро пригадує, що батько не мав можливості часто телефонувати родині, а якщо й випадала така нагода, розмови були короткими.
Він набрав до мене, і ми з ним поговорили тоді десь півгодини, і це було, ну, багато. І згадую, що він нікому не сказав, але він сказав мені, що е, росіяни від його знаходяться за приблизно триста-чотириста метрів. І це сказав він тільки мені. І сказав мамі не говорить, щоб не волнувалася.
одинадцятого травня буде рік, як Олександр загинув. Матір військового Катерина Ільченко каже, навіть з часом біль від втрати сина не вщухає.
Кожен вечір, як лягаю спати, так і до, до його молюся. Так як з живим розмовляю з ним.
А він послухає та помовчить, та й все. Але не встає, не каже нічого і не сниться. Тяжко, дуже тяжко.
Олександр був людиною слова, людиною мужності, зразком незламності та міцності духу. Він із честю виконав своє завдання і до останнього подиху залишився вірним присязі українському народові і Україні.
двадцять сьомого лютого цього року Валентина Ільченко подала петицію про присвоєння звання Героя України для свого чоловіка.
Дуже часто ось це речення використовують у чужих петиціях. Мені, звісно, мені, звісно, приємно від цього, але це і трішечки зашкоджує нам збирати голоси. Потрібно назбирати ще дуже багато, і коли люди читають історію, вони ж перечитують, вони хочуть поставити підпис, підтримують кожного героя. Я думаю, що це, мабуть, заважає, коли повторюється одна й та сама історія і одні й ті самі слова. Я вважаю, що кожен герой, він кожний заслуговує на найвищу нагороду, але у кожного має бути своя історія.
Наразі петиція набрала понад вісім тисяч голосів з двадцяти п'яти тисяч необхідних. До завершення збору залишилося три тижні.
Він ніколи в житті нічого не боявся, за спини чужі він не ховався, він завжди йшов вперед, він чітко знав, він з самого початку усвідомлював, куди він йде, він знав, що він буде захищати нас, і свій останній обов'язок він дійсно виконав із честю.
Ольга Верещук, Назар Мідріган, Суспільне, Новини, Рівне.